Підписники, а з вами я, Влад Хакер. І ми сьогодні граємо в магазин. Дивіться, під, підійдіть сюди, і вам е, дадуться жетони, а потім у вас отаке буде. От бачите, із-за цього у мене е, сорок жетонів. Я просто підійшов сюди, нажав е, цю кнопку, бачите, де у мене хорошо? І у мене, дивіться, сорок жетонів. На жаль, я один зараз граю. Без Тимура. Е, а чого без Маші, а то вона їде в село. Е, я м, цей, говорив вам. Ой, ні, я не говорив вам. Чи говорив, я вже забув, підписники. Е, то вона йде в цей. Їде в село. Тут можна купити. Підписники, давайте купимо в магазині тому, пам'ятаєте, щось є? Я попробую на шостий, на шостий день піти сюди до... м, Сюди, коротше. Тут що, треба ключ якийсь знайти? М, цікаво. Так. Забираємо. І йдемо шукати базу. Можу купити? Ні, на жаль. Так. Підписники, забираємо. Опана. Я можу взяти той дробовик. Так, ем, нам сюди. Ні, ну якщо й- я не буду падати, як Тимур тоді, то буде дві частини точно. Так. Забираємо диван. Та я знаю, жетони, у мене є вони. Такі прикинь. Ні, ну це жесть, у мене сорок жетонів. Це моє, можу я купити чотири предмети тут. Можу. І у мене залишиться. Мені лінь зараз рахувати, але як я порахував два. Мені лінь ра- рахувати. Ой, я впав нечайно, у мене їди ніякої нема. Це, це погано.
Так, беремо. Добре, що їда тут. Ну так, це поки що тут, а потім треба бігти. А. Та ну, що так швидко день іде? Підписники. Будьте, знайте, тут день дуже швидко летить. А, да ну. В смысле ж. Та ну, чого я кидаю? Ух. Де забираємо. Бургер. Все. Підписники. Ай, я кид... Чого я все кидаю? А! Підписники. Мені все, так? А. Хух, останню секунду встиг. Все, ура. Так, це поставити. Так. Включаємо фонарик. Ні, ну за нормально їди так за один раз. сорок жетонів. Блін, я там хочу купити. Ну, під останок піду. Коли буде останок ночі. Я хочу попробувати в шосту ніч, я вам вже говорив зараз. Піти е, туди попробувати, чи я можу від, е, е, вийти, чи ні. А то ми з Тимуром. Тимур вижив дев'ять, ну мало бути шість, а я п'ятнадцять. І хто не вірив, е, е, на початку було, якщо мене уб'ють, я вам покажу, що в мене п'ятнадцять ночей. І у мене реально тоді просто пам'яті не було, вибачте. Я не, не чисто відео. Так. Окей, якщо я буду йти туди, треба поставити. Що ти там уже ламаєш? Не ламай тут мені, а то я тебе уб'ю. Ні, так не чесно, не ламай. А як я ламаю? Ні, знаєте, що краще три тисячі вісім, що вони не ламають хоч би. три тисячі вісім.
Оце добре. Що там легше. три тисячі вісім. Ні, типа, дивіться, якщо рахувати це з три тисячі вісім, це оцей чорний. Я забув, як його. Ну ви ж знаєте ц- цього чорного. А, можна і в день. дванадцять жетонів. Все, я купляю щось. І що мені випаде? Зброя? Ну, окей. Де двадцять чотири патрони. Дякую. Ма- Я її не міг знайти. Типу. А. Да, не, не, не можна. Підписники, це жесть. Так. Не купуйте там, просто збирайте краще на щось. Збирайте багато, а потім витрачайте. Щось робіть. Моя тактика брати звідти, а потім все ближче, ближче і ближче брати. Тут ще одна зброя, яка мені не потрібна. Жаль, що тут можна тільки чотири брати. А скільки коштує п'ять? Ага, п'ятдесят п'ять робоксів? Ні-ні-ні-ні-ні. Так. Тут можна і поїсти. Тут менеджер месяца. Да, у меня есть ключ-карта, нет. И ее нельзя одолжить, я вернусь в четверг. В четверг. М? Понятно. Окей, підписники. Йдемо назад. Ай! Ой, ні, о, ні. Щось я не розграху... Не розграху... Не розрахував. Ні, будь ласка. Будь ласка. Фух. Все одно встиг. Все, є. Підписники, тут іще встигнути. Так. І там синій куб. Є. Так. Ні, будь ласка, качок. Цей качок бісить. Він і в, і в три тисячі вісім теж, вони теж кидаються коробками. Це бісить уже. Типа такі качки. Угу.
Так. Це половина ночі. Блін, печально. Ого, можна стріляти. Стоп! А може, е, підписники, треба відкрити як, що у мене в голові за ту двері менеджера? Е, що, може його треба убити, вбити, а потім е, цей. Е, а потім е, взя... там з нього випаде якась карточка. Може і таке бути. Я просто не знаю. Я попробую, коли буду його бачити. Стрільну. Так. Підписники, дивіться. Я вам говорив, що мені YouTube не дозволяє до п'ятнадцяти хвилин. Зараз я можу не встигнути, не подивитись, і я не зможу викласти відео. Так що е, на цьому у нас все. Перша частина закінчена. Окей, з вами був я, Влад Хакер, і на цьому все. Всім.